Я вітаю тебе в цьому просторі молитви та подяки. Ти тут не випадково. Твоя душа привела тебе сюди, щоб відкритися для світла, для любові, для вдячності. Давай прямо зараз, разом, зупинимося на мить. Спробуй закрити очі, зробити глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як із кожним вдихом ти наповнюєшся життям. І з кожним видихом відпускаєш усе зайве, усе непотрібне і таке важке. Відпускай це все. Відпускай. І зараз повторюй за мною. Відчуй ці слова. Відчуй кожною клітинкою свого тіла. Боже, мій Творцю, я дякую Тобі за цей новий день, за світло світанку, за дихання, за саме життя. Дякую Тобі за тіло, прекрасне тіло, яке служить мені щодня, за кожну клітину, яка дихає, відновлюється, працює для мене і вдень, і вночі. Я відчуваю Твою силу в собі, Твою турботу, Твою мудрість. Зараз я кладу руки на груди та живіт і відчуваю вдячність своєму тілу. Воно мій дім, храм для моєї душі. І я обіцяю любити його, берегти його, наповнювати лише тим, що дарує йому здоров'я, світло і життя.
Боже, дякую Тобі за гармонію в душі, тілі і розумі, за ясність думок, за спокійне серце, за емоції, які зцілюються, за новий рівень усвідомлення. Я дякую за мудрі відповіді, які приходять у потрібний час, за знання, якими я можу ділитися з оточуючими, за світло, яке я можу передавати іншим. Нехай моє слово і моя присутність несуть тільки користь, натхнення, радість і мені, і людям. Боже, я дякую Тобі за Твою любов, за любов, що наповнює мене і тече крізь мене, за стосунки, які приносять тепло, за прекрасну сім'ю. Дякую за близьких людей, які підтримують і надихають, за друзів, з якими можна сміятися, радіти і ділитися, за тих, хто з'являється на моєму шляху як учителі, як дзеркала, як союзники. Дякую. Дякую за велику родину, за велику українську родину, за єдність душ, за уроки, які ми проходимо разом, за опору, яка поруч, за любов, яка зігріває. Дякую тобі, Боже, за мій прекрасний дім, за простір, де я почуваюся в безпеці і затишку, за стіни, що зберігають мою тишу і радість, за тепло, яке наповнює кожен куточок, за можливість створювати в цьому домі атмосферу любові і світла.
Дякую за їжу, що живить моє тіло, за воду, що очищає і дарує життя, за землю, яка народжує плоди, за природу, яка надихає, зцілює і наповнює мене енергетично. Боже, дякую Тобі за достаток, за фінанси, які приходять до мене легко і природно, за можливості, які відкриваються вчасно, за двері, які ведуть мене тільки до кращого. Я відчуваю Твою підтримку, Творець, Твою турботу про мене, Твій захист. Я дякую за силу, котру Ти мені надаєш, за наполегливість. Вони допомагають мені йти вперед. Дякую за віру, яка веде мене, за внутрішнє світло, яке нагадує, я завжди під Твоїм благословенням. Дякую за удачу, яка освітлює мій шлях, за уроки, які роблять мене мудрішим, за радості, які дарують легкість моєму серцю. Я глибоко, тепло дякую за кожен світанок і кожен захід сонця, за вітер, дощ, сонце і зорі, за стихії, які наповнюють мене силою і рівновагою. Дякую за силу мого роду, яка тече в моїй ДНК, за коріння, яке підтримує мене, за крила, які допомагають мені піднятися ще вище. Сьогодні я віддаю тобі, Творцю, свою вдячність за все, що вже є, за все, що було, і за все, що ще тільки прийде.
Нехай моє серце завжди буде відкритим для Твоїх чудес. Нехай моя душа завжди буде готова приймати ще більше благословень. Нехай моя радість і вдячність стануть джерелом світла для тих, хто поруч зі мною. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти завжди поряд. Ти завжди чуєш, Ти завжди любиш. З любов'ю і вірою я дякую Тобі за все, що є, за все, що було і буде в моєму житті. Я відчуваю Твій захист, Твою любов до мене. Я справді дякую за все, за людей, за уроки, за всі блага, котрі маю, за можливості і за сам шлях. Дякую за те, що ти завжди поруч зі мною. Завжди. Дякую. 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 Нехай ці слова подяки стануть відлунням у Всесвіті. Нехай вони принесуть мир, достаток і благословення кожному, хто їх почує. Нехай кожне світле серце відчує твою любов і підтримку.